Я це вже читав, я це вже бачив, ми це вже проходили, все це зрозуміло. Але чому ти це читав чи читала? Це авторитетно, ти хочеш так, але що досі не застосовуєш це в своєму житті. Чи являються такі знання засвоєними, якщо вони не задіються на практиці? Я вважаю, що кожне знання має бути практичним. І якщо ми його не задіюємо в своєму житті, розуміючи, що ми хочемо жити так, як написано, значить нам потрібно читати далі. Повторювати, повторювати все глибше, глибше, поринати в глибину цих слів до того часу, поки ми дійсно не станемо тими людьми, якими ми хочемо бути. Наприклад, духовні знання, вони дуже важко заходять в нас, їх потрібно повторювати сотні разів, можливо, навіть тисячі разів. От дійсно це так, от читаєш і розумієш. Ну класно, ну офігенно, да, я є душа. Але тільки закривається книжка, одразу починаємо діяти як тіло, тому що ми дуже сильно обумовлені цим зовнішнім костюмом, тому що ми розплющуємо очі, виходимо з медитації, бачимо знову зовнішній прояв, бачимо знову, як наші об'єкти чуттів тягнуться не всередину, а назовні, як одразу розум стає загіпнотизованим всім зовнішнім, і ми одразу забуваємо, що ми є вічна душа. Ми знову стаємо тимчасовим тілом, яке загіпнотизовано тимчасовими об'єктами насолоди. Так відбувається в усіх. Так діє ілюзорна енергія, мая, вона дуже сильна насправді. Її не так просто подолати, і наше хибне его, воно теж дає нам супротив, не дає нам відчути себе тим, ким ми являємося. Тобто це занурення в цю відеогру, яке відбувається від життя до життя. І щоб дійсно вийти з-під цієї обумовленості матеріальну енергію і підпасти під вплив духовної енергії, щоб служити не тимчасовому, а вічному, вічній нашій природі, бути до цьому, до цього причетним, дійсно проживати це на досвіді, а не просто бачачи це як слова і букви, нам постійно повторювати потрібно, повторювати і повторювати. І з часом це починає діяти. Справа в тому, що якщо я читаю про духовне знання, про самоусвідомлення себе душею, я це розумію теоретично, і я навіть можу з цим погодитися. Але моє хибне его каже, ні, ти тіло. І виникає деякий конфлікт, і цей конфлікт, щоб його примирити, потрібно багато домовленостей з самим собою. Цей конфлікт має стертися. Тобто моя хибна позиція і істинна позиція, вони мають пришліфуватися один до одного, мають подружитися один з одним. От, і тоді істинне становище стане дійсно істинним. Про що я кажу? Я кажу про те, що схибне его, воно має зайняти свою позицію, розум має зайняти свою позицію, інтелект має зайняти свою позицію, тоді ми дійсно можемо бути спрямованим до чогось вищого, і наш смак, наші бажання будуть рости, мінятися, будуть одухотворятися, будуть возвишатися, буде вищий смак. А якщо це все напутано, хибне его керує розумом, розум керує інтелектом, нічого з цього не вийде. Саме щоб зробити цей порядок, постійно потрібно повторювати це прибирання, воно має відбуватися все потужнішим, потужнішим. Спочатку це просто прибирання в вигляді якогось протирання пилу, а потім це вже перетворюється на дійсно потужну перестановку, де все міняється і ставиться на свої місця. Ось саме таким чином, друзі, влаштовуються всі істинні перебудови. Не зовнішні, це, знаєте, протирання пилу, переставляння фігурок, а дійсно, коли ми наводимо порядок всередині, це зусилля, це постійні повторення істини самому собі, поки вона не проникне всередину і не стане дійсно нашим маячком, куди треба рухатися. Як тільки це зникає з нашого полю, якщо ми забуваємо оточити себе чимось духовним, що буде нам про це нагадувати, буде нагадувати про Бога, одразу ж ця мавпочка, цей розум перемикається і починає смітити, починає приваблюватися знову зовнішнім, і знову наш порядок <laughs> перетворюється в безлад. З цим треба змиритися. Це дійсно так відбувається. Змиритись не означає не діяти, а змиритися, зрозуміти, як це працює, як принцип влаштований, і поцікавитися в тих, хто вже навів цей порядок, як це робиться, поетапна система цього переналаштування існує, вона непроста, але ми дійсно починаємо жити себе. Якщо в тебе є бажання проживати нехибну позицію себе в цьому просторі, а проживати себе душею, потрібно, щоб ці знання перетворилися на практику. Саме так. Повторення, заглиблення, усвідомлення – це сильна робота. Не всі це можуть, але якщо ти той, хто хоче вийти на пряму дорогу, правильну дорогу, спрямовану вглиб себе, то ти маєш прийняти цей шлях і почати потрошку, хоча б потрошку повторювати собі, ким ти являєшся, ким ти хочеш бути. Я тобі дуже дякую за цей перегляд, за те, що вислухав, вислухала, тому що я ділюсь своїм досвідом. В мене відбувається так, всі, кого я знаю, у всіх відбувається так, і це мене приводить до того, що є певний принцип, як це працює, в принципі, у всіх, тому що розум – це комп'ютер, і його просто потрібно правильно налаштувати, перепрограмувати, <laughs> внести в нього свої правильні оновлення, щоб цей комп'ютер запрацював правильно. Є ніж як інструмент. Продавець не несе відповідальність за те, як ти будеш його застосовувати. Це може бути як інструмент, який принесе благо, так це й може бути інструмент, який принесе насилля. Так само розум є інструмент, дуже потужний інструмент, і він може принести велике благо кожній живій душі, якщо його правильно налаштувати, якщо його правильно застосувати. Всі ми наділені цим розумом, але в когось він шкодить, а в когось він приносить благо. Тих, кого, в кого він дійсно приносить благо, ну це невеличка кількість людей, насправді дуже мало. Ми дуже багато людей, які маємо завищені якісь оцінки щодо себе. Насправді ми не такі хороші, як ми являємося, якщо послідкувати свідомо за своїми рухами, діяннями і позапитувати в себе, а наскільки це дійсно благо, те, що я роблю, то блага насправді мало, друзі, і з цього усвідомлення починається зростання, коли ми розуміємо, що ми просто паразитуємо на духовній енергії і на матеріальній енергії, взагалі на всьому. Це от цей принцип життя паразита, він, він, знаєте, як м- занурює в холодну воду, і ти такий, опа, дійсно це так. Тобто оцей щелчок, оцей момент усвідомлення, що я не хочу більше так жити, він вмикає в нас оцього діяча, який хоче чинити цьому супротив, але супротив варто чинити дуже розумно. От, потрібно зібрати це інтелектуальне військо проти матеріального бачення світу і почати воювати. Да. Ніяких перемир'я, переговорів не буде, тому що хибне его, воно завжди хоче бути згори. І його не варто знищувати одразу, тому що не вийде, буде сильно великий супротив, і це потрібно потрошечку підточувати. Наскільки це в мене виходить, друзі, от зараз в мене це виходить погано, я визнаю це. Трошки виходить, але погано. Але я точно знаю, що цей шлях вірний і треба просто продовжувати. Іноді ми робимо якісь дії, нам здається, що нічого не відбувається, а потім через деякий час ми розуміємо, ого, великий крок зроблено, зміни відбулися, тому не варто От, знецінювати маленькі кроки, все проявляється з часом. Головне наші зусилля, головне наша чесність, совісність по відношенню до цього процесу. І покаяння, вони є невід'ємною частиною шляху самоусвідомлення. Не варто бути горделивим, не варто себе перехвалювати, а також не варто себе знищувати морально, не варто сильно потужні настанови собі давати, які ми не можемо виконати, але постійно невеличке таке натяжіння зусилля має бути. Якщо щось відбувається дуже легко, скоріше всього, відбувається вже не те, і тобі варто задуматися, що я роблю не так. Дякую.